Констатація факту не може когось ображати, опять же ж. Ми ще не почали стрім, я вже починаю харити. Це просто жесть. О! А, до речі, непогано чую, дійсно. Окей. Такс. А що ви, як ви, як ваш день вообще, як життя молоде, вообще, що ви там, як ви там, ну, щось скажіть, поки світло є. Ну ладно, на стрім вроді, стрім не повпливав на швидкість закачки, ну це ще 2 години! А! Я тута! Це просто жесть. Я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Я не знаю, що ми робити будемо. Хочете, давайте я на камеру почну різати вени. А? Льоха, Льоха, класна ідея. Скажи, скажи, дуже класна ідея. Вообще, для стріма то, що треба. Буде круче сталкера. Я не витримую. До речі, що будемо робити? Та пофіг, давайте, по-перше, блін, ромашки треба, абзац. Могли би хоча б зараз розіграш провести. Але, та, бля, людей так нема. Кому проводити розіграш, блядь, вообще? Паршиво, все паршиво, Олексій. Все хуйня. Все паршиво. Чувак, ти все, що ти питаєш, ти просто, блядь, б'єш в серце, блядь. І, ну, не треба так. Я не заслужив такого відношення, будь ласка. Не добивай мене.
Всі питання, які ти задаєш, просто мене як день пройшов. Паршиво. Погода паршиво. Сім'я за сім'ю молчок. Так не, таке не можна цей. Робота паршиво. Сталкер купив за найдорожчим прайсом ще до того, ні, після того, як ціни підняли. Я, блядь, все проїбав. Просто все. Здорово, рідненький. Діма, ти що, вже без світла, да? Що давай? Що давай? Що дати? Мені без цього тяжко, що дати? Проходження Until Dawn, де боятися, а де поміняти цю заставку? Я не пам'ятаю. Студія, відеостудія, студія. Панель управління автора. Я в ефірі. Я радий. Керування трансляцією. Зашибісь. І чо? Що воно тут все таке, як для нелюдей? Дивись, я по фану ставлю сталкер. А то що. Ні, це не той сталкер. Вот. Отако. Інтернету нема. <laughs> По факту, конечно. Ти заслужив, ти все заслужив, до тебе питань взагалі нема. Але хоч для приличия треба зробити лице, типа, що ти виграв, а тобі не на халяву дали, знаєш. Ну ж навіть нема з ким розігрувати, нема що робити. На що я запустив стрім? Я не знаю. Сюда, сюда, Владик, сюда. Що ти? Що ти, як ти?
Зайшов подивитися на Сталкер, та? <laughs> А нема. На-на-на. Бо його, блядь, качає в вічність. Угу. Ні, ну зараз. Я так чисто для затравки. Щас, якщо я нагадаю, як це робиться. А чи нагадаю я? Опа. Угу. Ти про мене чи про себе? Вау. А що це відбувається? Я хочу. Ні. У мене інтернет фігня чи в тебе? Ну, може бути і в мене, бо я ж качаю Сталкер. Здорово, Міша, скажи, чи проблеми з інтернетом з моєї сторони? Ну, це буде логічно, якщо з моєї сторони. Захоплення вікна. Ні, та блін, та ми з тобою обидвоє зараз качаємо, типу, інтернет на максимумі зараз на скачці сидить, то не дивно, в принципі. А не можна тут просто виділити, що я хочу показувати? А, стоп, а воно вроді так і має працювати. Ні, а тепер дивись, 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 щас, щас, щас. Отако ми робимо. Отако ми робимо. Бам. І оце так, оп. <laughs> Ну от, якось так, да. От якраз ви чітко бачите, 2 години ще, 2 хвилини, 2 години, 2:10. Це просто жесть. А якщо я сховаю? Ага, і воно відповідно сховалося. Ага, окей, але цей. Окей, а тако працює. Ну, в принципі, окей, давай тако. Напевно.
Вау, скільки кадрів пропущено. Воно ж трансляція бадяга, просто все висне. Воно нема смислу навіть зараз стрімити.